Усім привіт! Вітаю вас на новій практиці з йоги. Сьогодні на вас чекає динамічна практика на все тіло, яка допоможе позбутись скутості в тілі, покращить мобілізацію і зарядить вас гарним настроєм. Починаємо стоячи, ноги на ширині тазу і порухаємо головою по колу, спочатку в одному напрямку. Малюйте широке коло, не закидаючи сильно голову назад. І тепер в іншому напрямку. Чудово, тепер витягуємо ліву руку в сторону, зробили вдих і на видих рука рухається вправо, а голова дивиться вліво. Вдих, рука відкрита вліво, а голова вправо. Продовжуємо так постійно змінювати сторони, голова в одну сторону, а рука в іншу. Чудово, і змінюємо сторону. Тепер так само рухається права рука. Вдих, рука відкрита в сторону і на видих закривається вліво. Голова постійно рухається в протилежному від руки напрямку. І закінчили. Тепер малюємо коло тазом, рухаємось по колу в одну сторону і тепер в іншу. І тепер ставимо ноги ширше тазу, піднімаємо руки над головою, робимо вдих і видих, нахил вниз. Ноги тут стоять у досить широкій постановці, спину тримаємо прямою, коліна можуть бути призігнутими, затримаємось в нахилі. І тепер на вдих ліва рука залишається на килимку, а права розкривається вгору, видих повертається вниз, і ліва розкривається вгору, вдих, і на видих повертаємо вниз. Продовжуйте так змінювати сторони.
І тепер дві руки залишаються внизу, але переносимо їх до правої ноги, тягнемось до правої стопи, не округляємо спину. Краще призігнути коліно, якщо відчуваєте, що зберігати пряму спину складно. І переходимо руками до лівої ноги і так само затримаємось тут. І знову повертаємось руками в центр, зробили вдих і на видих обережно підіймаємось вгору. Ноги залишаються в широкій постановці, але тепер п'ятки всередині, а носочки дивляться в сторони. Зробили вдих і на видих опускаємось в присід пліє, поза богині. Руки згинаємо в ліктях і розводимо в сторони. Приберіть тут зайвий прогин в попереку і коліна постійно виштовхуйте в сторони. Порухаємось зі сторони в сторону, переносячи вагу то на одну, то на іншу ногу. І затримались в центрі, поставили тепер руки в опору на коліна, і тепер лівою долонею ми починаємо виштовхувати ліве коліно в бік, при цьому ліве плече завертається всередину, така скрутка, на видих і вдих повертаємось в центр, і на видих так само виштовхуємо правою долонею праве коліно, і вдих повертаємось в центр. Продовжуйте ще декілька разів. Чудово, і обережно підіймаємось вгору, ноги залишаються стояти широко, але тепер обидва носки повертаються в праву сторону разом з корпусом. Стопи в нас тут стоять не на одній лінії, щоб не втрачати баланс. Поза піраміди. Зробили вдих і на видих опускаємось вниз, наскільки дозволяє ваше тіло. Не округляємось в спині, за потреби можна поставити руку в опору на кубики, щоб зберегти спину прямою. І ліва рука залишається в опорі, а права підіймається вгору на видих, скрутка в піраміді, погляд на верхню руку.
І на видих обережно повертаємо руку вниз. Задня стопа переставляється тепер так, щоб носок дивився вбік, а п'ятки тепер знаходяться на одній лінії, права рука в опорі на передній нозі, а ліва вгорі, поза трикутника, погляд на верхню руку. І зробили тут ще вдих, і на видих підіймаємо корпус вгору, передня нога тепер згинається в коліні, можна відставити передню стопу трішки далі вперед, поза воїн другий, руки паралельні підлозі, працюємо тепер в динаміці, зробили вдих і на видих нахил до задньої ноги, вдих центр і видих нахил до передньої ноги. Продовжуємо так працювати. І знову повернулись в центр, випрямляємо передню ногу, задню ногу на носку повертаємо вперед, повільно переносимо вагу на передню ногу і відриваємо задню, піднімаємо ногу на одну лінію з тазом, корпус опускається вперед, воїн третій, ваше тіло утворює літеру Т. Руки витягуємо вперед або збираємо в намасте долоні разом перед грудьми, погляд зафіксований на одній точці і продовжуйте глибоко дихати. І обережно опускаємо ногу назад і повертаємось тепер до іншого краю килимка. Тепер ліва нога спереду, права позаду, поза піраміди на іншу ногу. Зробили вдих і на видих опускаємо корпус вниз, спина пряма. І тепер права рука залишається в опорі, а ліва підіймається вгору, корпус повертається вліво.
І на видих повертаємо руку вниз, задня стопа дивиться в сторону, п'ятки на одній лінії, ліва рука в опорі на передню ногу, права рука вгорі, поза трикутника, погляд на верхню руку. Зробили тут ще вдих і на видих підіймаємо корпус вгору, згинаємо передню ногу в коліні, руки розведені в сторони, плечі опущені, воїн другий. І працюємо тут в динаміці, видих, нахил до передньої ноги, тягнемось верхньою рукою за голову, вдих, центр і видих до задньої ноги. Передня нога весь час зігнута в коліні. Чудово, і повертаємось тепер корпусом у напрямку передньої ноги, повільно переносимо вагу на ліву ногу і відриваємо задню ногу від килимка, воїн третій. Погляд зафіксуйте на одній точці. Руки витягуємо вперед або збираємо долоні разом біля грудей. Якщо не вдається тримати баланс, опустіть ногу нижче. І на видих обережно повертаємо праву ногу на килимок, підходимо на передній край килимка, підіймаємо руки вгору на вдих, видих, нахил вниз, вдих, напівнахил, розігнулись наполовину, видих, дві долоні в опорі, виходимо в планку, зробили тут вдих і на видих переносимо вагу на руки, згинаємо руки в ліктях, опускаємось в чатурангу, можна робити в опорі на коліна, і вдих, собака мордою вгору, тягнемось грудною клітиною вперед, і видих, таз підіймаємо вгору, собака мордою вниз. Спина рівна, коліна можуть бути призігнутими. Почергово позгинаємо тут коліна і розімнемо наші ніжки. І затримались тепер в статичному положенні. Зробили ще вдих і на видих опускаємо коліна в опору на чотири. На вдих прогинаємось в спині і видих округляємось, поза кішка-корова.
Тепер ліва рука залишається в опорі, а права підіймається вгору, зробили вдих і видих, тягнемось рукою у простір під опорною рукою. Знову вдих, розкрили руку вгору і видих, закрутили себе вліво. Чудово, і повертаємо праву руку в опору, зробили вдих і на видих відриваємо праву руку і ліву ногу, поза балансуючого стола. Слідкуйте, щоб не було зайвого прогину в попереку, одна пряма лінія. Тепер працюємо в динаміці, зробили вдих і на видих тягнемось ліктем до коліна. Знову вдих, випрямили руку й ногу, видих, скрутка, лікоть до коліна. І ще раз притягнули лікоть до коліна на видих і переносимо тепер ліву ногу вперед, ставимо між двома руками у випад і підіймаємо корпус вгору, руки в опорі на передньому коліні, опускаємо таз максимально вниз, слідкуйте, щоб тут коліно передньої ноги не виходило за ваш носок. І повертаємо руки в опору на килимок, зробили вдих і на видих випрямили передню ногу у напівшпагат. Вдих, повернулись у випад і видих знову на півшпагат. Продовжуємо так працювати. Чудово, і зараз перейшли в напівшпагат і обережно продовжуйте садити таз на килимок біля задньої ноги. Праву ногу, яка зігнута, переводимо вперед і ставимо на стопу, зігнуту в коліні. Дві руки позаду в опорі. І тепер на вдих відкрили праве стегно в сторону і на видих повернули вгору, неначе ви відкриваєте книгу.
І затримали ногу вгорі, вдих, ліва рука підіймається вгору, і на видих заводимо лівий лікоть за праве коліно і скручуємо себе вправо, погляд позаду себе, весь час виштовхуйте лівий лікоть від коліна і продовжуйте дихати. І залишаючись у такій скрутці, ставимо дві руки на килимок позаду себе і перевертаємось в опору на чотири. Працюємо тепер з іншою стороною, вдих, ліва рука вгору і на видих закручуємо себе вправо, плече опускається на килимок. І повертаємо ліву руку на килимок, виводимо ліву руку і праву ногу на одну лінію з корпусом поза балансуючого стола, погляд на килимок. І зробили тут вдих і на видих скрутка лікоть до коліна. Вдих, знову випрямляємо руку й ногу. І знову на видих скрутка і переносимо праву ногу вперед, виходимо у випад, ставимо руки в опору на переднє коліно і постійно тягнемось тазом вниз. Якщо тут є дискомфорт в опорному коліні, візьміть подушку, плед, рушник і покладіть собі під коліно. І повертаємо руки в опору на килимок, зробили вдих і на видих виходимо в напівшпагат, вдих, знову повертаємось у випад.
І тепер обережно садимо таз на килимок біля задньої стопи і ставимо ліву ногу на стопу біля себе, дві руки в опорі позаду себе, маківкою тягнемось вгору і на вдих відкрили ліве стегно вбік і видих повернули вгору. І знову повернули стегно вгору, на вдих підіймаємо праву руку вгору і на видих заводимо правий лікоть за ліве коліно, погляд позаду себе. І зробіть тут ще один вдих і на видих повертаємось вперед, випрямляємо дві ноги, носочки натягнуті на себе, поза дандасана. Тягнемось маківкою вгору, зробили вдих, підіймаємо руки над головою і на видих опускаємось вперед, беремо себе за ноги там, де ви достаєте. Не обов'язково це мають бути стопи. Важливо тут зберігати пряму спину, тому якщо не вистачає гнучкості, краще призігнути коліна і тягнутись животом до стегон. І на видих обережно повертаємось вгору, продовжуємо сидіти на сідничних буграх, але розводимо коліна, збираємо стопи разом біля тазу і сідаємо в позу метелик. Руками тримаємо себе за стопи і тягнемось маківкою до стелі. Порухаємо тут ногами вгору вниз, наче метелик махає крилами. Дихання тут вільне.
Чудово, і тепер затримались в статичному положенні, тягнемось весь час колінами на килимок. І обережно збираємо коліна разом і переходимо в положення на спині. Тут притягуємо праву ногу до грудей, а ліву випрямляємо. Зробили вдих і на видих переводимо праве коліно на ліву сторону, права рука витягується вправо, голова теж повертається вправо. Затримаємось у такій скрутці. Зробіть тут ще вдих і на видих обережно повертаємо коліно вгору, змінюємо сторону, права нога випрямляється, а ліву притягуємо до грудей. Робимо тут ще вдих і на видих переводимо коліно на праву сторону, при цьому ліва рука витягується вліво і голова повертається вліво. Зробіть тут ще один вдих і на видих повертаємо ліве коліно вгору, підіймаємо дві ноги вгору і кладемо праве коліно на ліве, наче ви просто сидите на стільці і кладете ногу на ногу. В такому положенні беремо себе за обидві стопи і притягуємо як можна ближче до грудної клітини, але через біль себе не тягнемо, усе в комфортному діапазоні. І обережно змінюємо ноги, тепер ліва нога поверх правої, взяли себе за стопи і продовжуємо фокусуватись на власному диханні.
І повертаємо ліву ногу на місце, ноги залишаються біля грудей, але тепер розводимо коліна в сторони і беремо себе за стопи, підіймаємо їх вгору і тягнемось долонями вниз, наче ви хочете колінами торкнутись до килимка. Поза щасливої дитини. І обережно відпускаємо стопи, обіймаємо себе за коліна і затримаємось тут на декілька дихальних циклів. Повертаємо стопи на килимок і розправляємо ноги, лягаємо в зручне положення шавасану, руки вздовж тіла. Закриваємо очі і зробіть тут декілька дихальних циклів. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло розслабляється ще більше. Сфокусуйтесь на власних відчуттях. Відчуйте, як ви ще більше занурюєтесь у килимок. Залишайтесь в такому розслабленому положенні ще деякий час, і я скажу, коли повертатись. Починаємо обережно рухати пальчиками на руках і ногах, повертаємо увагу в тіло.
Витягуємо руки над головою і тягнемось носочками в одну сторону, а руками в іншу. Продовжуємо тримати очі закритими і обережно повертаємось на бік. І коли будете готові, приєднуйтесь до мене в сидячому положенні. У цьому положенні зробіть ще декілька дихальних циклів. Подякуйте собі за цю практику, за те, що ви молодці, що знайшли час для себе. І можна повільно відкривати очі. Підіймаємо руки вгору, зробимо ще один вдих. І на видих збираємо долоні разом перед грудьми в намасте. Я дякую вам за цю практику, яку ми провели разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на килимку. Бережіть себе.